Друзі, Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас наступну пропозицію. Volvo V сорок дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль оснащено один і шість літровим дизельним двигуном на передньому приводі на механічній коробці перемикання передач. Автомобіль пригнаний з Європи, без пошкоджень. Давайте пройдемося по комплектації. Легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, повторюючі поворотники на дзеркалах, тканинний салон темного кольору в поєднанні з білими дверними картами. Також присутній повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, датчик світла, круїз-контроль. Так от виглядає у нас мультикермо. Також в автомобілі двохзонний клімат-контроль, невеличка мультимедіа. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем. Жодних помилок по автомобілю немає. Пробіг даного автомобіля становить двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Стан салону досить таки збережений. Немає потертостей на сидіннях. Вся тканина ціла. Також особливістю даного автомобіля є панорама. Шторка працює без зауважень. По задньому ряду сидінь. Хоч автомобіль у нас хетчбек, місця на задньому ряді досить таки багато. Також присутній зручний підлокітник. По пластику та тканині на задньому ряді все без зауважень, все в дуже збереженому стані. Також є кріплення EasyFix. Досить таки збережений автомобіль. Двигун працює рівно, не димить. Також в автомобілі передбачений фаркоп. Є камера заднього виду, також є парктроніки. З косметичних нюансів лише сколи на передньому бампері і легке запотівання передніх фар. Для огляду даного автомобіля телефонуйте на майданчик Хапай Авто, що знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Хапай Авто на Хапай Авто.